Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Зараз сім годин і сьогодні буде влог «Мій день у бабусі». Тому поїхали. А зараз я йду е, прийняти душ і почистити зуби. А зараз я йду собі дещо зроблю на сніданок. Майже йду собі і пожарю яєчню, але я не впевнена, можливо, я передумаю, але ні, все ж таки майже зроблю собі яєчню. Окей. Будемо жарити яєчню чи яєчню. Я загуглила в інтернеті, як правильно вимовляти, але там написало, що може і так, і так, тому я буду говорити. О, як я буду говорити? Буду говор... Я буду говорити яєчня, чому б ні, мені так більше, мені так більше подобається. Тому так. Ні, я не ту плиту включила. Так. Беремо олію, додаємо трішечки олії, тому що моя бабуся додає всюди олію половина цієї, цієї упаковки. Ну добре, не половина, але дуже багато. Я не розумію, як можна так багато додати. Ой, тут плита поломилась. Тут, тут поламалась ручка на плиті. Якщо що, то не я. Во, все, все так було. Тільки то не трогати, надіюсь, мені нічого не буде. Але якщо не помиляюсь, то воно було поломане. Тому це не моя провина, так? Це, це не я. Може, згіршила ситуацію, але ну, я, я, звісно, вибачаюсь. Бо так, я не хотіла. Мені потрібна така штука, щоб олій розмазувати, але, напевно, її не є. Немає в бабусі, так? У нас вдома таких штук. А ні! Вона тільки запечатана, і тут ще лопа. Надіюсь, тому що вона тільки запечатана, надіюсь, бабуся мені нічого не буде казати, що я її розпечатала, тому що не знаю, у кого бабусі теж такі килим дарять.
Якісь подарунки чи ще щось, у них постійно все е, запечатане, вони тим не користуються, хоча їм це потрібно. Вони користуються то старою жахливою лопаткою, наприклад, так? Тим ножом, який вже не ріже, не знаю. Але нове вона не відкриє, ні. От наша бабуся така, вона нове ніколи не відкриє. Вона така малюсенька просто. Я, у нас ну, просто, чому вона така маленька? І ця лопатка. Вона таке маленьке. Все як на міні-кухню. Капець. Я б ще сюди собі нажарила ковбаски, але ковбаска майже на морозилці, якщо ще я, я не хочу йти розморожувати ковбаску, тому що маємо, то маємо. Ну. Ой, бідуля. Ну, хоч у мене не розтеклися яйця, у мене вони нормальні. І ще зараз я зроблю собі капучино. Хоча я не знаю, я дуже часто п'ю капучино, це нормально. Я вже без нього не можу, напевно, жити. Але ні, я б, напевно, прожила без капучино там один день, якщо я ромашковий чай. То мені теж почався дуже подобати той ромашковий чай. Тому так. Так виглядають мої яйця. Нормально. Так, мій сніданок. Е, ну, тут, коли я доставала яйце, воно в мене трішечки перевернулося і розтеклося, але нічого. Коротше, два яйця, дуже багато помідор і, звісно ж, капучино. Що помінялося? У мене постійно на сніданок капучино. М. Я поїла. І, звісно ж, що я йду робити після того, як я поїла? Правильно, вчити турецьку з англійською. Ну як вчити? Ну, коротше. І читати книжку, тому поїхали! Окей, я повчила турецьку, англійську я повчу ввечері, а зараз... А, і ще книжку почитала. А зараз я йду зробити розминку чи розтяжку, не знаю, як це правильно називається. Зазвичай я в бабусі взагалі не роблю розтяжку чи розминку, тому що я до неї приходжу на вихідні, а на вихідних я, ну, не роблю це. Ну, але, ну як сказати, я до неї постійно приходжу з суботи на неділю. В неділю я вже йду додому, вот, і вже вдома я зроблю цю розтяжку, так? Але сьогодні я не буду йти додому, і сьогодні вівторок. От сьогодні я не буду йти додому, тому я її зроблю тут. От, до речі, подивіться, яка на вулиці гарна просто погода, на вулиці дуже гарна погода, але на вулиці зараз буде десь тридцять один градус.
Градус, тридцять один градусів, тридцять, тридцять, коротше, тридцять градусів, да? І я не знаю, як мені пережити цю жару, ну це просто жесть, ну, це жах просто. І я не розумію, чому у бабусі дотепер стоять ці всі штуки новорічні на цій штуці і на цій лампочці. Ну, для чого їй? Взагалі не розумію, для чого вони тут стоять. Ну, це, напевно, щоб на наступний рік не прикрашати, не прикрашати. Якби як новий рік уже пройшов як півроку, так вже скоро буде через півроку дві тисячі двадцять четвертий. Але це вже у бабусі, знаєте, прикраса не на новий рік, а так, просто прикраса. А, окей, я зробила розтяжку, зібралася і тепер йду покатаюсь на велосипеді, тому що тут сидіти я вже не годна. Але і на вулиці дуже жарко, тому я надіюся, буду кататись на велосипеді, мені не буде настільки жарко, тому що на вулиці десь зараз двадцять дев'ять градусів, тому просто капець, жара, капець. Тому йду кататись на велосипеді з надією, що мені не буде дуже жарко. Подивимось, коротше. І, до речі, я постаралась відмити цю майку. Вроді тут п'ятно, яке було, його не так видно, але я помітила, що тут появилось нове п'ятно, тут збоку десь. Чи воно тут? О, тут. Це п'ятно, ну я не знаю, чи то видно, бо я не знаю, десь тут воно, от, десь тут, і тут трішечки жовтий відтінок чи коричневий. Я не зрозумію, звідки то. Взагалі не розумію, як тут таке появилось, але мені вже все одно, я, я дуже хочу, хотіла натягнути цю майку, тому чому б ні, так трішечки в п'ятнах, але я дуже люблю цю майку. Чому б я її не могла одягнути? Чи футболку, чи топік, я не знаю, правильно на неї сказати. Тому е, вибачаюсь, мене ця кепка трішечки бісить, але я без кепки не можу вийти, тому що я спарюсь на цьому сонці, і мені тут дуже жарко. В, в бабусі тут дуже жарко, хоча у неї, коли я заходжу після жари, тут дуже прохладно. Я не знаю, як зараз буде на вулиці, мені каже, що я заспарю на вулиці. Капець. Так, я ще зайшла додому, щоб е, забрати братові зубочистку. А то він забув зубочистку, зубну щітку. Ой.
Все, я забрала зубну чистку, зубну щітку. І просто на вулиці так жарко, що це капець. Я ще йду зроблю одне коло і, і все. Тому що, ну, це капець, ну, просто на вулиці неможливо знаходитись, тільки йти кудись купатись. Не знаю, що, чи піду сьогодні з братом на ріку, чи ні. Можливо, вже завтра. Не знаю, побачимо. Так, я вже вдома, я капець приїла, на вулиці капець жарко, я капець червона, але нічого, нормально. Я привділа майку, тому що тут я вже замастила, ну, це я. І тепер я йду в магазин, тому що я хочу спекти млинці з творогом. А творог мені потрібно перемішати з е, йогуртом, тому я йду зараз в магазин купити білий йогурт. А, все, я купила йогурт і тепер я йду пекти блінчики. Все, що мені для цього потрібно, я буду робити двойну порцію, тому мені потрібно шість яєць, цукор, олій, молоко, мука. Вроді нічого не забула, а йогурт з творогом для начинки. Тому поїхали робити блінчики. Я не знаю, чому я буду замішувати. О, тут така тарілка, я якраз е, буду замішувати тут. Тому поїхали. Все, я замішала тісто і тепер іду їх е, жарити.
Я допекла млинці, зробила, перемішала цей творог з, з йогуртом, і зараз я йду з братом на річку купатися, тому що на вулиці капець жарко. Так, все, я готова, я перетяглася в купальник і тут пішли купатися. Так, все, ми прийшли на річку. Ми тут будемо купатися, звідси можна скакати. Я тут перший раз буду купатися, але тут постійно хтось купається. Цього разу тут нікого немає, думаю, нам дуже сильно повезло. Тут як тут той міст, і ми так під ним зараз будемо купатися. Так, ми вже десь півгодини як прийшли з річки, і зараз я йду їсти блінчик. І, звісно ж, іду дивитись серіал, ну, що нового. Так, я собі намастила два блінчики з творогом. Тут ще залишилось таке тістечко, ну, з кремом. От, і капучино. І, і, звісно ж, серіал. Цього разу буде турецький, а не якийсь англійський чи американський. Тому так. А, я вже додивилась серію, повчила англійську і почистила зуби. І на цьому все. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. І побачимось в наступний раз.